В обласному центрі попрощалися з військовими Анатолієм Харитоновим та Олександром Бебком.
Вони віддали життя за те, щоб ви, ця мирна частина Луцька, Львова, Києва, могли тут спокійно жити.
У Луцькій громаді демонтують шини на подвір'ях дитсадків.
Замість цього, звісно, будуть посаджені кущі, і це буде і естетичніше, і корисніше.
До Дня матері Суспільне розповідає історії мам. Нині розкажемо про вдову Людмилу Дорошко із села Бірки, яка виховує шестеро дітей.
Вони мене все, вони моя опора.
У Луцьку сьогодні попрощалися із загиблими військовими Анатолієм Харитоновим та Олександром Бебком. Їх відспівали у соборі Святої Трійці. Бійці служили в одному підрозділі. Обоє загинули 8 травня під час виконання завдання поблизу Богданівки на Донеччині, розповів їхній бойовий товариш Василь Шеремета.
Що сталося? Вийшли з позиції, не дождались машини евакуації. Їх накрило. Їх двох, три трьохсотих. Хлопці бойові були, гарні, хороші. На них можна було покластися, спину вони тримали. Так вийшло, що ми тут, вони вже там.
Командир взводу Валерій Лисюк, в якому служили Анатолій та Олександр, говорить, вони пішли служити до війська добровольцями на початку повномасштабного вторгнення росіян.
Були на Волинській границі, потім нас перекинули під Бахмут. Хлопці виконували свої обов'язки з честю, з совістю. Дуже такі відверті, чисті, світлі люди. І, як кажуть, вони загинули, вони не загинули, вони віддали життя за те, щоб ви, ця мирна частина Луцька, Львова, Києва, щоб ви могли тут спокійно жити.
Олександрові Бебку було 42, Анатолію Харитонову – 55 років. Попрощатися із бійцями прийшли їхні рідні, друзі, бойові побратими і ті, хто не знав їх за життя.
Прийшли провести нашого Сашу Бебка. Ми на нього казали панич. В останню дорогу. Це була надзвичайно позитивна людина. Він постійно посміхався. У нас цього року 25 років зустрічі в школі. І ми би так хотіли зустрітися всі разом, але так доля склалась, що мусимо приїхати провести його останню дорогу.
Бажаємо, щоб ті жертви не були даремні. Співчуття всій родині, і то біль не тільки однієї родини, то біль всієї України, всіх нас.
Дякуючи їм, ми сьогодні дихаємо цим повітрям, ми сьогодні, як можемо, так втішаємося цьому сонечку. Дякуючи їм.
Загиблі за Україну воїни спочиватимуть на алеї почесних поховань у Гараджі.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Синочка мого звати Іван.
Показує фотографію сина Галина Гнатенко. Жінку разом із іншими матерями загиблих героїв запросили до Палацу культури Луцька на захід, присвячений Дню матері. Каже, її Іван у 33 роки віддав життя, захищаючи Україну.
Миколаївську область звільняв, Херсонську і Донецьку область. 11 січня був поранений в Курдюмівка Бахмутського району. І 23 січня 23 року загинув. Що секунди, що минутоньки, він завжди в нашому серці був, є і буде.
Матір говорить, що пишається сином, якого за бойові заслуги відзначили почесними державними нагородами. Зараз, каже, чекає з фронту чоловіка.
І хотілося б, щоб швидше повернувся додому, підтримка, щоб якась була. І так само молимося і просимо Бога найшвидшої перемоги для нас всіх.
Їхніх синів ховали в один день, розповідає мама загиблого 34-річного військового Олександра Нагорного Людмила. Каже, сини вчилися в одному ліцеї.
Загинув в Запорізькій області, село Степове, пішов добровольцем захищати дружину, донечку, батьків, рідну Україну. Хотів жити, хотів радіти.
У чорній хустині із 2014 року Валентина Шостак. Каже, її син Сергій Шостак загинув 9 років тому, 27 липня, під час бою на Луганщині. З її слів, брати участь ще тоді в антитерористичній операції. У 42 роки теж пішов добровольцем. Перед цим, говорить, дуже просив матір берегти себе, та сам не вберігся.
Мама, в тебе вже такий вік, не треба ходити швидко, повільно. Рвався туди, казав, що хто, як не ми, як не я.
Під час заходу до Дня матері поіменно згадали усіх загиблих синів, мешканців Луцької територіальної громади, сказав луцький міський голова Ігор Поліщук.
Хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо.
Здається, квіти не просто квіти, але це пам'ять, що пам'ятають наших дітей, що вони щось зробили за свій короткий час.
Зі слів директорки департаменту соцполітики Луцької міської ради Вікторії Майбороди, щороку до Дня матері сім'ям та мамам загиблих військових виплачують матеріальну допомогу.
В цьому році 150 сімей отримало виплати в сумі 10 тисяч гривень і 119 матерів отримають по 2 тисячі гривень з міського бюджету.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Ось це наша машина, яку привезли з-під Бахмута.
Волонтери вивантажують обстріляне авто, яке привезли від військових із 57-ї бригади, де служать, зокрема, і волиняни, розповідає волонтер Тарас Кравчук.
Ні-ні-ні, навпаки.
Волонтер Тарас Кравчук каже, військові втратили авто біля Бахмута на напрямку, який називають «дорогою життя».
Кажуть, що вже нема на чому їздити. Потрібно замінити даного автомобіля. В районі 200 тисяч така автівка буде коштувати. Будемо обслуговувати, дивитися, щоб вона була справною, щоб хлопці там тільки їздили, але не мали проблем там з ремонтом.
Розповідає, задонатити можна через QR-код, який є на банері на капоті машини. Першою задонатила лучанка Вікторія Кушнір.
Такий спосіб привернення уваги, да, він дійсно привертає.
Чому особисто ви долучаєтесь? Ваша мотивація яка?
Допомогти швидше, звичайно, як кожного, і швидше перемогу дочекатися.
І я думаю, що це, мабуть, почастіше треба такі робити акції.
Настрій бойовий, хлопці завжди на позитиві.
Військовослужбовець Євген, який повернувся з зони бойових дій і зараз лікується у Луцьку, розповідає про роль таких автівок на війні.
Это больно смотреть. Я вот в Бахмуте воевал 7 месяцев, приехал. То есть вот такая вот ситуация. Минометка проработала. Вот это расходный материал.
Автівка стоятиме у центрі Луцька біля пам'ятника Тарасові Шевченку 2 тижні, сказав волонтер Тарас Кравчук. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Тут така гірка стояла. Цих шин у нас була зроблена така оздоровча доріжка.
Завідувачка Луцького дитсадка Світлана Краля показує територію, де був ігровий майданчик. Каже, багато років тут понад 100 автошин використовували для дитячих атракцій та огороджень.
Тоді ніхто не говорив про шкоду, бо про неї ще, напевно, тоді ніхто особливо не задумався.
Працівник комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Валерій Баштик розповідає, автомобільні шини з дитсадків Луцької тергромади вивозить цілий тиждень.
Є дуже багато, по городу дуже багато є.
У Луцькій тергромаді триває демонтаж та вивезення майже 3000 відпрацьованих шин із території 48 закладів дошкільної освіти, оскільки це забруднює довкілля та отруює повітря, розповіла начальниця відділу екології Луцької міськради Оксана Лисак. Взамін, говорить, облаштують ботанічні куточки, сучасні дитячі майданчики, висадять квіти та поставлять вуличні меблі.
Шини віднесені як на рівні до побутових відходів, четвертий клас небезпеки. Для довкілля це однозначно є ксенобіотиком, тобто чужорідним матеріалом.
За словами начальниці відділу екології Луцької міської ради Оксани Лисак, вживані шини утилізують. Зараз шукають підрядну організацію, яка цим займеться. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Майстер-клас надання першої психологічної допомоги в екстремальних ситуаціях відбувся у Луцьку під час першої міжнародної науково-практичної конференції «Лікарі та медсестринство. Медичний фронт в Україні та світі», розповів кандидат психологічних наук, який вів майстер-клас, Антоній Мельник. Каже, моделювали ситуації, коли дитина злякалась чи загубилася, коли у людини травма з переломом чи панічна атака. На цей майстер-клас прийшов Назарій Рибачук, який вивчає лікарську справу. Каже, хоче навчитися надавати першу психологічну допомогу, бо медики часто бувають в екстремальних ситуаціях.
Ми також психологічно налаштовуємося, піднімаємо дух для того, щоб це наша робота.
Ми, як медики, ми також працюємо в такій ситуації, де надаємо допомогу і також з порушеннями психіки людям. І ми маємо самі знати, як ми маємо правильно це робити, ми маємо бути підготовлені.
Кандидат психологічних наук Антоній Мельник працює із військовими і їхніми родинами. Каже, уміти надавати першу психологічну допомогу може і повинен кожен. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту. Важливо знати основи. Їх навчав під час зустрічі.
Просто вислухати, поговорити, відмітити свою присутність, що людина не самотня, що вона не одинока своєю проблемою і бідою, і разом з цим бути впевненим, бути врівноваженим, все це передасться для тієї людини, якій ми надаємо допомогу. Це найперше. Тому що сама висококваліфікована допомога, яка дається спеціалістом, який сам хвилюється, вона буде знівельована.
Майстер-класи науково-практичної конференції для учасників були безплатними, розповіла виконувачка обов'язків ректора Волинського медичного інституту Тетяна Пастрик. Зі слів Тетяни Пастрик, у міжнародній науково-практичній конференції «Лікарі та медсестринство. Медичний фронт в Україні та світі», що відбувалася упродовж 2 днів у Луцьку, взяли участь орієнтовно 1000 учасників із України, США, Німеччини, Нідерландів, Швейцарії, Литви, Польщі, Великої Британії. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ну, я теж з багатодітної сім'ї. У нас теж було в сім'ї 10.
52-річна Людмила Дорош із села Бірки виховує шестеро дітей. Найстаршому сину 29, найменшій доньці – 10.
Не думала, що так буде іменно в мене 6 дітей.
2014 року, коли найменшій доньці Богдані було рік і 2 місяці, чоловік Людмили раптово помер. Жінка залишилася з 6 дітьми одна. Каже, було важко, але мусила бути сильною.
Мусю давати раду дітям. Взяли мене діти добре, мене діти допомагають, мене діти слухають.
Вони мене все, вони моя опора.
До декрету жінка працювала дояркою у колгоспі, нині на пенсії за дітьми. Раніше, коли був живий чоловік, тримали, каже, багато худоби. Зараз господарства менше.
Було і 4 корови, було і 3 бики, було і 2 коні, було і 9 свиней, було все. Ну, зараз вже. На даний час в мене корова, кінь, 3 свиней. І поросятка там трохи сталося. Все.
Говорить, живуть з того, що вирощують на полі і доглядають у хліві. У всьому жінці допомагають діти. Троє старших мають власні сім'ї, але маму, каже жінка, не забувають.
Я мамі так допомагаю в городі, допомагаю там попорити хату, ще ж.
Все роблю, гний викидаю, возю гний, кроплю, розганяю картоплю, вру. Все, що треба на хазяйстві. Міцно любить, переживає.
А школи, дякувати Богу, стали зяті, зяті допомагають, свати допомагають, всі допомагають.
Материнське серце, каже, болить за всіх, але найбільше за старшого сина Михайла, який зараз на передовій.
Почалась війна, з перших днів і пішов. Був в Лімані, вийшов з Ліману, зараз Запорізький напрямок. За кожного переживаю. Ну, зараз більше йде за сина, що на війні. Всі на місці, ці тут, всі коло мене. Той вже другий рік там. Є переживання, не виходить на зв'язок. Їй тиждень, їй більше як тиждень.
Жінці доводиться багато працювати зранку до ночі, аби діти мали все. Каже, практично не відпочиває, але не нарікає на долю. Гідно проходить усі життєві випробування та мріє, аби уся її дружня та велика родина зібралася якнайшвидше разом.
Найважливіша мрія в мене, звісно, щоб була перемога, повертались діти всі. Живі, здорові. То саме більше мене мрія. Син вернувся додому. Щоб були дітки здорові і внуки, щоб всі здорові були, ото саме головне.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.